Всім доброго дня, намасте, з вами Anatolii Pakhomov. А зараз прийшло таке запитання, що ось е, хтось заїдає емоції, що є якісь сильні емоції, і там хтось на солодке, хтось там на щось інше і так далі. І як цього позбавитись? Е, дивіться, треба розуміти, що е, коли ми... Причина в тому, не в тому, що ви щось неправильно робите, а причина у стресі, який ви намагаєтесь подолати тим чи іншим способом. Тому більше питання, е, як подолати стрес. Значить, і для цього в йозі є кілька варіантів. Ну, насправді їх є три, але частіше використовується два. Е, перший прост, е, взагалі, до, це не тільки до вирішення стресу. Треба розуміти, що це будь-яке вирішення, скажімо, ситуації, яка нам не, не, не дуже подобається. Е, є три підходи: сутра, тантра і дзогчен. Давайте ми розглянемо два із них, вони такі самі основні. Сутра – це дуже простий підхід, коли нам щось не подобається, чи коли ми в стресі, токсичні відносини там, чи ще щось на кшталт цього, ви просто <clears throat> міняєте середовище існування. Тобто є якась причина, вам це не подобається, там, грубо кажучи, давайте на більш простому прикладі, ви знаходитесь на сонці, воно вам пече, і найпростіший підхід – це зайти в тінь, тобто покинути то місце, то середовище, яке там людей, які токсичні там відносини і так далі. Тобто це найпростіший підхід, тому що е, другий підхід, він ефективний, але він трохи складніший. Проте в деяких випадках, безумовно, е, можливо, саме другий підхід, він буде більш такий дієвий. Коли е, людина не може покинути середовище існування по різним причинам, це не важливо, або вона так думає, що вона не може, тоді пропонується підхід тантри. Підхід тантри полягає в тому, що ми трансформуємо. Ми трансформуємо те, що нас бентежить, те, що нас тривожить, у щось інше. Це підхід тантри. Для цього теж є різні прийоми, але просто я так зараз коротко вам розповім. Наприклад, в мене є такий знайомий, не так давно з ним познайомився, в нього була фобія змії. Він боявся зміїв. Ну, от боїться людина зміїв. До, до паніки такої, так?
Значить, він пішов тим шляхом, що він полюбив змій, і на даний момент він їх навчився, він вивчив всі види змій, які тут водяться. А тут водяться кілька видів змій, і він навіть навчився їх ловити. Він нічого з ними не робить, він їх там не вбиває, чи що. Він ловить, розглядає і відпускає. Тобто він настільки вивчив і перетворив все це на протилежне, що полюбив зміїв. Так? Це підхід там. Ну, це не обов'язково, що має бути отак, що ви мусите полюбити те, що вам не подобається. Я просто приклад привів, як це може бути. Тому що там є, є і інші варіанти, як це зробити. Наприклад, в мене був сусід, який е- курив на площадці, це зі сходами, знаєте, в під'їзді люблять таке. Ну, зараз рідше, але таке раніше любили. Оскільки я його просив це не робити, він все одно там курив і так далі. Я вирішив застосувати підхід тантри. Е, кожен раз, коли я заходив там в під'їзд і чув, що це вже йде запах е, тютюну, то я візуалізував, що це великий вчитель йоги, який е, з іншої планети, але у них є от такі ароматичні палички, які схожі на наш тютюн. І тому, коли я <clears throat> бачив його, що він там курить, він знав, що я це не люблю, ми вже з ним перед тим говорили. Але в ці рази потім я став дуже радісно з ним здороватись, там ми, ну, не скажу, що друзями стали, але прям так, о, там. І ви знаєте, що сталося? Він перестав це робити. Тобто моє ставлення негативне, яке було на початку, воно змінилося тим, що я як якогось вчителя його вітав там, і коли я, я не відчував відрази до цього тютюну, там, все змінилося. Він перестав це робити. Це, ну, просто теж один із варіантів, як е, працює тантра, тому що ми своїм відношенням теж змінюємо. Але ви повинні розуміти, що чим більший об'єм енергії, з якою ми маємо, так, то тим важче це змінити. Якщо це одна людина, яка робить щось не так, це відносно легко змінити. Ставлення наше, там, якщо це там, я не знаю, світло відключають, і ви там <laughs> ДТЕК будете якось, то це не так буде, бо це дуже великий об'єм енергії там і так далі. Ну, але в цілому ви зрозуміли, що є такий підхід, прямий, назвемо його прямий підхід, вам не подобається, просто міняєте середовище, чи там просто не ходите в то місце, де вам некомфортно. Так? І підхід тантри, де ви трансформуєте, трансформуєте нечисте бачення в чисте. Тому що насправді, насправді, це було моє нечисте бачення тютюну. Тому що тютюн, насправді, це чудова речовина, чудова рослина, просто люди її не зовсім правильно використовують, проблема не в ній.
Ну, є третій підхід, я про нього так дуже сильно не буду використовувати, тому що він, він простий. Це школа дзогчен, е- сприймати все як є, тобто виключити подвійні сприйняття, сприймати не інтерпретації, а самі факти. Ну, от воно є і є, і все. Так, і не робити з мухи слона. Ось вам коротко два чи три варіанти, як працювати із будь-якою ситуацією, не тільки із емоціями, які, із стресом, які там. Всім гарного дня! З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра йога і остеомеханіка.